Ось, але якщо говорити в загальному, то цілі мета приїзду був, ну, однозначно, що робити далі?
Поєднати сільське господарство та зелений туризм порадив закарпатцям заступник міністра аграрної політики Андрій Дикун під час зустрічі із керівником краю Валерієм Лунченком.
В Кримі вже у нас Крима немає, там немає з ким порадитися, тому що всі державні підприємства області на полях триста гектарів, це одне питання. Ми маємо підтримує губернатор, яке підтримує аграрії, і це вже документи дуже швидко прийматися, лобіюватися.
На думку посадовця, це дасть можливість маленьким підприємствам із виготовлення екологічно чистих продуктів заробляти гроші як на власних товарах, так і на екскурсіях.
Ходиш по місту, це вже, ну, є Львова, тобто за декілька років. У вас поїхати на форелеве господарство, там половити рибку, потім її мають там приготувати, поїсти, це буде, ну, мабуть, в рази три дорожче, ніж пообідати в ресторані в Мукачево. Тобто, ну, люди вже це розуміють, а є наплив туристів. Від, але проблема в тому, що таких місць відпочинку не вистачає. Люди, які їдуть, їдуть до вас, це люди з великих міст. І от вони хочуть побачити оцю корівку, оце mm-hmm. ягнятко, як це все відбувається. І от чим більше вас, ну, я ж, є у вас і міні-молокозаводи, якісь тут іноземці у вас, і сироварні невеличкі ставлять.
Також слід використовувати сприятливі кліматичні умови Закарпатської області, впевнені фахівці.
Недосконалості законодавства про стан агропромислового комплексу області.
Адже через теплу погоду в нас раніше за всі інші регіони дозрівають овочі та фрукти. Відтак цю продукцію, на думку посадовців, треба спрямовувати на загальноукраїнський ринок, а не завалювати вітчизняні прилавки закордонною полуницею та болгарським перцем.
Я маю на увазі на цій посаді. Закарпаття, маючи унікальні природні кліматичні умови, має можливості давати в Україні перші сільськогосподарські продукти. Мається на увазі і капуста, і черешня, і суниця, і багато інших продуктів харчування. В тому числі маємо приклади, коли сільськогосподарські виробники на одному й тому полі за сезон збирають кілька врожаїв по різних, різних сільськогосподарських продуктів.
Багато уваги чиновники планують приділити розвитку овочівництва і тваринництва області. Зокрема, скасувати норму, згідно з якою на державні дотації могли розраховувати лише власники понад тисячі двохсот свиноматок або п'ятисот корів. Таким чином хочуть підтримати малих товаровиробників, яких на Закарпатті налічують до дев'яноста відсотків. Фермери зі свого боку просять одного – не стільки фінансувати, скільки не заважати їм вести господарство. Зокрема, нарікають на велику кількість перевірок від різноманітних інспекцій та складнощі в отриманні ліцензій.
Наскільки важливо знищити і викорінити цю корупційну систему, яка в нас склалася, для того, щоб отримати один, одну ліцензію чи один дозвіл, треба пройти двадцять погоджень. А двадцять погоджень, ви знаєте, що це таке. Настільки все було заакцентовано і, і центром всього були хабарі, що про це говорити сьогодні навіть важко. І люди вже почали говорити навіть не в закарпатських цінах, а в цінах там майже Вашингтона чи не знаю якого світу.
коли про мільйони і про тисячі доларів йшли мови.
На це урядовці запевняють, вже незабаром скоротять кількість інспекцій, що проводять перевірки, і зменшать перелік необхідних для отримання ліцензії дозволів. Так сподіваються знизити рівень корупції та заохотити підприємців до виробництва якісної сільгосппродукції у якомога більших обсягах.